Всім привіт, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. От сьогодні запустили ми в наш цех по утримці рака, там де клієнт вирощує під себе цей продукт, буде його варити під свої задачі, під свою сім'ю. Запустили сьогодні рака різного розміру, трошки покидали корму різного, ну, німецькі корма. Так, рак запустили, трьохповерхові басейни, такі підсвітки. Зараз я вам е, покажу, як це буде виглядати ввечері. Е, укриття різного розміру, тому що знизу у нас рак до двохсот грамів сидить, е, великий. Е, ну, є і поменше, і побільше. Е, в середньому басейні середній розмір, ну і зверху буде підрощений. Все функціонує, е, насоси, система фільтрації є як зараз. Є отакі фільтри, також є ще барабанник. Ну, зараз дойдемо, покажу. Все під землею, все заведено, все максимально безпечно. Такі з нержавіючої сталі стелажі. Дуже все гарно зробили. Тут у нас рукомойничок, потім <coughs> бойлер великий. Опалення, як завжди, система е, інвертор. Так як тут е, все зроблено з сендвіча, то цих інверторів з головою вистачає. Тут Ташкент просто. Гріємо повітря. Так. Для обслуговування фільтрів таке система е, фільтрації води, е, тому що тут дуже погана вода в цьому місці. Також професійний нержавіючий сансанівський е, барабанний фільтр, все автоматизація, все пульт керування, ультрафіолет, все забетоновано, ну, тобто долив води, все максимально, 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 максимально професійно все зроблено. Тому, до речі, цех стерильний, навіть ходимо в одноразовій обуві. Так що, у когось будуть якісь питання по вирощуванню рака та будівництву ферм по світу, Європа і так далі, Україна, звертайтесь до нас або на наш сайт зоокул крапка юа, або там телефончики є.
Е, Чим зможемо, тим допоможемо. Саша, можна включити, виключити основний світ? І також е, цей цех використовується ще й для того, щоб замовник мог міг з сім'єю прийти ввечері і полюбуватися такою красотою. Отакі підсвітки, виключається основне, основне світло, і отак от можна спостерігати за тим, що у нас тут живе і вирощується. Отакі підсвітки, дуже гарно все виглядає. Так що, так що якось так. Дякуємо за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.